В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я насправді вражений, що прийшли стільки людей в суботу, але чогось прийшли. Я собі роздумую, чому прийшли. Буду питати вас, але ви не будете знати, що буду розказати, тому сам відповім за вас.
Ми знаємо.
Ми знаємо, ви знаєте.
Ми вас підтримуємо.
Мене підтримати. Найперше, тому що є молитва до Бога. Я не кажу, що ми цим замінимо собі раніше молитву, але це так само завжди дуже гарний спосіб побути ще раз з Богом. Як для мене будь-який похорон чи будь-яка треба, яку я виконую понад, скажімо, службу, ну це є так само спосіб, де я молюся, де я перебуваю з Богом, де ще раз бачу, як Бог може діяти. І тому ніколи лишній раз, навіть це таке слово, негарне лишній раз, ніколи ще раз помолитися не є, не є погано. Але ми маємо так само сьогодні бажання помолитися за наших покійних. Маємо сьогодні так само Євангеліє, яке показує нам історію про сотника, який був поважною людиною, збудував синагогу, він достойний був, тобто робив якісь вчинки, які люди зацінили. Ми тут перед службою говорили за вчинки нашої влади, яку, яку владу мають вчинки влади. Далі цей сотник просив за свого дру, слугу, який був йому дорогий. Тобто так само просив за іншу людину, своїми вчинками відзначилися. Але найважливіше, що в цьому Євангелії для мене таке, це є сила слова. І цей сотник знав цю силу слова. Є ще такий вислів, мужик сказав, мужик зробив. Тобто сказане воно і є зроблене. І якщо цей сотник вірив в Ісуса, що цей може словом зцілити, допомогти, відповідно він послав тільки до Ісуса і сказав, що так і так, скажи лиш слово, бо я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю, бо я знаю принципи влади, хто кому підлягає, того слухай. Якщо ти є Бог, то точно тебе слухають інші сили, які тобі підкоряються. І це найбільше, що похвалив Ісус, сказав, Ізраїлі я такої віри ще не знайшов. Тобто це ну, надзвичайно великого рівня похвала, де він вирізнив віру з цілого Ізраїля, з усіх, з усіх, з усіх, хто жили в Ізраїлі, ця віра вирізнилася оцим правильним розумінням. Він не сказав, що це найкраща віра, яка може бути, і в нього єдиного. Але він вказує Ісус на те, що ця віра в Слово насправді є така, яка походить з правильного мислення, з підпорядкування духовним законом. І оскільки Ісус представник духовного світу, я думаю, цей сотник десь розумів, що хвороба теж є спричинена і духовним впливом. Той сказав, скажи лише слово, ти Бог, то хвороба підкориться і полише мого друга. Тобто цю віру Господь сьогодні хвалить. Але це є слово, сила слова. А слово, напевно, звідки в нас береться слово, його надихає Дух Святий. Я не, не знаю, як тоді діяв Дух Святий, оскільки він ще не був зісланий на землю, бо ще Ісус ходив по землі, але десь Дух Божий є, тому що ми створені на образ і вподобу Божу. Звідки ця віра в сотника? От хто йому дав цю віру? Сам догадався. Тобто він умнічка, а інші нерозумники. І ті всі фарисеї, садукеї, і ці всі книжники, вони не могли здогадатися принципів духовного закону. Якась світська людина, воєнний, догадався, як працюють духовні закони. Мені здається, що це є так само заслуга відкриття Божого, що Бог Духом Святим відкриває певні істини, певні закони, правила, і тоді людина, яка це чує, має відкритий слух, вона починає жити з цим. Отже, оця відкритість, щирість, напевно, доброта Його так само вилилася сьогодні в це, в Євангелії, в цю велику віру, яку, яка заслужила похвалу від Ісуса. Як приклад, Ісус показав, що силу Слова, показав людину, яка вірить в силу Слова, і зразу ж показав чудо, яке показало цю силу Слова. Слово, насправді, воно так само і е, нас до чогось потягує. Так само чув перед службою, приснилася покійна особа, попросила то і то зробити. І ми йдемо і це робимо. Тобто слово, звичайне, це навіть не слово, це слово у вісні, це таке тихе слово назвемо, має владу попросити нас змінити щось в житті, і ми йдемо щось робити. Тобто слово насправді дуже має велику силу. І тому мені здається, що наші всі інтенції чи дії, які ми робимо, ми робимо завдяки цьому слову, чи хтось з нас навчив бути добрими, працьовитими, чи ми отримали похвалу словом, чи ми десь в душі маємо цю тиху відповідь, що ми робимо щось добре, що служимо цьому слову. Тому розважаємо Слово Боже, живімо його принципами, перемінюємо свій розум в стиль мислення Божий. Відповідно, з нас будуть виливатися слова, які будуть мати силу. Беремо любу депресивну особу, яка сидить, що їй треба? Поїсти? Їсти вона не хоче, вона в депресії. Гроші вона не хоче, бо не в грошах щастя, вона скаже. Щось є, треба сісти з нею поговорити. Та? Тобто, знову ж таки, що ми дали? Безкоштовне щось таке, яке нам сильно не коштувало на перший погляд, але це є слово. Беремо проповідь чи ще щось, я буду, може, і завтра за це говорити. Сьогодні мене запросили на похорон, але е, похорон до протестантів попросити, попросили бути без е, обрядового одягу свого.
І я собі подумав, мене цінують як священника, як, не знаю, кого, для чого мене покликали. Як почули, що десь і лється те слово. Десь чи в Ютубі почули, чи хтось нахвалив. Пані Ліля, вона там чи розхвалила, чи тому подібне. І ця людина попросила, каже, деякі мої не зрозуміють, я спитаю дозволу, чи вони пустять вас, чи ви б могли прийти просто сказати слово. Тобто це не похорон буде в моєму розумінні обрядовий, це не буде виступ батюшки в підряснику, це просто буде проповідь, це слово. Я зрозумів, що ця цінність є тільки, тільки в слові в людей. І оце слово, дійсно, як я сказав на початку, мужик сказав, мужик зробив, це є, хай буде народний вислів, але вона показує цю силу людини, яка є виконавча цю силу. А я зараз говорю про рівень, що Слово Боже дає життя. Тому е, слово деколи почути з телефону е, військового, який довго не виходив на зв'язок, є найбільшим єлеєм для близьких, для, для, для тих, хто чекають. Це навіть, навіть не, не треба слова, букви вистачає, якщо ми знаємо е, цю, цю людину. Тому слово є надзвичайно сильне. Не занедбуємо це, е, зважаємо, звичайно, на наші слова, що ми, е, що ми продукуємо, а відповідно, що ми вливаємо в себе, що ми слухаємо, це є про новини, про інші речі, які слова, який стиль мислення в нас заходить, такий і буде з нас виходити. І пам'ятаємо так само за наших всіх покійних, які так само жили тут на землі, і теж, напевно, чимало слів добрих лишили по собі, і ми про них чимало слів можемо сказати добрих, я думаю, всі добрі. І ми хочемо, щоб їхнє життя далі продовжувалося в світлості, в славі, біля Слова Божого, тобто біля Ісуса, а Він є в небі, щоб вони були в небі, щоб вони тішилися, щоб вони напивалися тим Словом, щоб вони купалися в благодаті Божій. Бо ми так само туди хочемо, хочемо, щоб всі були в раю і жили з Богом, а з Бога постійно ліється ця благодать. Може, слово це є символ тої благодаті, може когось накормити, може комусь дати гроші, це є такий вияв, що з нього щось йде, але в Бога не треба буде якихось матеріальних речей. Я не думаю, що там буде він гроші роздавати, чи буде їжею земною кормити, але буде роздавати свою теплоту і це слово. І я думаю, кожне наше слово може бути для когось теплим. Тому ще раз якби наголошую на силі слова, на тому, що ми маємо цю великий дар, дар комусь щось сказати, але найкраще, щоб ми зразу давали концентрат, без водички, без там всяких таких, можна багато словом говорити про погоду, про політику, та, але щоб ми давали життя. Це то, що нас змінило, то, що нам дало цей сенс, і то, що ми хочемо бути з Богом. І сьогодні ми заставили себе в цю, в цю дощову погоду прийти і тут помолитися.
Побути біля слова. Слово ми чуємо, слово ми співаємо, хоч без сьогодні нашої півчої основної, без дячихи, так жартую, але ми співаємо це слово, ми його слухаємо, ми перебуваємо в атмосфері слова, відповідно, точно не вийдемо з пустими вухами чи з пустими, з пустими руками, як кажуть, звідси, і це слово буде нас наповнювати. А допивати, до, докормлюватися цим словом будемо вдома. Кожен має молитвенник, кожен має святе письмо, і цим словом будемо жити, бо це єдине, що, що, що є. І на закінчення, це, чому це єдине, що я вивіз з Енергодару, та майже ні, з тих всіх великих маєтків нічого. Тільки оце слово, яке в мені є, оцей досвід слова, оце пережиття всіх реколекцій, оце все е, можна вивести. Як сказала одна фотограф, е, каже, ну що телевізор візьмеш, чи диван, як ми з Запоріжжя хотіли втікати. Е, брали тільки фотографії, бо фотографії – це воспоминання, тобто це спогади. Тобто це людина говорить на емотивному рівні, емоції. Тобто фотографія дає пригадку певних емоцій. І це для неї найбільшою цінністю. Так? А для нас, напевно, то єдиною найбільшою цінністю це є слово, яке ми переживаємо, маємо досвід. А ще такий вислів «досвід не проп'єш», може чули, такий теж народний. Так? Тобто насправді це велике багатство. І ви сьогодні берете в цьому участь, що інвестуєте, слухаєте це слово, перебуваєте в ньому, а воно робить вас багатшими, щасливішими. І це багатство, що ми це слово молитви, яка буде так само і на панахиді, інвестуємо за душі покійних, тобто ми заступаємося за них. Ми оце, оцю таку силу слова вкладаємо в небо, щоб небо було милосердне і забрало, десь зменшило ті гріхи, чи в митарстві, в чистилищі, як вони там перебувають, щоб змилосердилися, і силою нашої молитви слова їм було легше. Коли вони є в небі, коли наші вже ем, покійні, з якими молимося в небі, чи треба їм того слова? Ну тоді їм ще світліше. Як я кажу, в них такі фейерверки тоді від нашої молитви, там в них ще світліше буде в небі, тому наша молитва точно не проходить марною. А взамін вони за нас моляться, вони за нас заступаються тим. А що вони, до речі, мають? Та слово тільки. Вони не мають, певне, тіла ще такого фізичного, бо воно е, е, тимчасово лежить в землі. Ось вони мають тільки силу слова і волі. Перед Богом помолитися за нас, е, десь в сні приснитися, десь може попередити, десь е, дати то духовне заступництво. І маємо найкращих таких наших заступників, це святих, які за нас заступаються.
Може, деякі мають нетлінні тіла тут на землі, які мироточать, але особа самого святого зараз є в небі і так само за нас заступається. Ми можемо відчувати його дію, хто молиться, якийсь провід, якусь опіку, де Бог через свого заступника, якого ми почитаємо, так само за нього, через нього заступається. Тому маємо і Богородицю, яка народила це слово, цю силу, яка жила цим словом і теж удостоїлася тої ласки бути вже з тілом піднята, піднята до неба. Тому про силу слова можна багато говорити, але кожен може тільки хіба, хто живе словом, відчути, ну, чи зрозуміти, про що я говорю. Бо пояснити, як це жити словом, як от по формулі, я не можу. Це кожен відчуває і, відповідно, живе до того, як йому, йому дав досвід пережити це Бог. Молимося і дякуємо Богові, що маємо нагоду чути це слово і перебуваємо в молитві в слові.